Yeah. Ando con corazón malo, ya mucho tiempo ha pasado. Tú a mí me estás molestando y yo no aguanto. No supero la que ya no ve, ya no hay nada que yo pueda hacer, nah. Eso es lo que me dice mi mente, aunque ya estoy claro de que a veces me miente. Yeah. Bebé, si ya no nos queremos, entonces qué es esto que siento? Siempre mirando cuando suena el celular, pa' ver si estás de nuevo. De pana yo lo siento, por todo el mal que he hecho. Un beso juntos en la oscuridad.
Сьогодні у нас неділя, дуже втомлена, чоловіка викликали на роботу. Були <laughs> сьогодні у нас плани, але доводиться їх коректувати. Іду я зараз на базар, хочу дещо підкупити, пізніше вам покажу, що, і буду закривати компоти. Привезла я порічку, і тому треба її закрити. Плюс до всього вчора перебрали полуницю, треба її перемолоти або перем'яти, не знаю, ще не вирішила, і заморозити. Бо вже полуниця закінчується, і це буде вже останнє в цьому році. Я взяла з собою Вовчика і йдемо. Сьогодні так прохолодно. Я у футболочці, Вовчик у штанцях, в кофтині. Хочу сьогодні купити йому, не знаю, щось із взуття, певно, кросівки. Опа. Ось так. Так що йдемо, будемо скуплятися. По дорозі на базар я, як і завжди, щось познімаю, якісь гарненькі квіти, Вова також все розглядає. Я, до речі, ось цю насадку на коляску якось переставляла наперед, він не хотів так сидіти, а зараз ось голову крутить. Можливо, треба буде ще декілька разів спробувати, може буде сидіти і дивитися, як він їде вперед. На базарі ми були з моєю мамою також, скупилися і ось зайшли до неї в двір. Вовчик активно бігає, бавиться і чекаємо доставку. Я замовила для своєї мами матрас ортопедичний спеціально для того, щоб їй було дуже зручно лежати саме на своєму ліжку після операції. У нас уже досить так скоро буде ця операція, і тому мамі треба, щоб було дуже зручно. Ми відтягували цей момент, тому що ліжко зробили вже досить так давно, а ось матрас їй віддав мій брат, тобто її син, але загалом не дуже він їй подобається, і вона давно хотіла щось новеньке.
Тому ми замовили матрас. Якщо хтось із міста Костопіль, то можу надати вам номер телефона людини, в якої можна замовити і ліжко, і матрас, і будь-які інші меблі. І, ви знаєте, досить так бюджетні в нього ціни. І він завжди робить якісно, я задоволена. В мене загалом у нього було замовлено ліжко наше двохспальне і ліжка для старших дітей. Також замовляли у нього, він включив всі наші побажання. І загалом ми отримали все те, що хотіли. Я задоволена, я буду замовляти у нього ще меблі, думаю, у наш будинок, тому це був не останнє замовлення. Вовчик у мене і набігався, награвся камінцями, ще плюс наївся вишень. Дуже багато, бачу, цього року є вишень. І треба буде закрити компоти, плюс до всього, можливо, ще закрию у власному соці, хай їх почнуть продавати, хоча в мене чоловік пропонує поїхати десь в сад, де цих вишень дуже багато і можна безкоштовно їх нарвати. Я вже говорила, що якщо ми там нарвемо хоча б 4 відра, то, думаю, це буде вигідно. А якщо одне чи два відра нарвати там вишень, то ми, здається, за солярку більше заплатимо, ніж би купили просто на базарі. Не все вигідно їхати і брати, так як витрачаєшся на пальне, ну, але іноді так навіть краще. Ну і зараз покажу вам матрас, який привезли мамі. Вовчик активно хоче на нього вилізти. Ми взагалі на декілька хвилин заскочили. Подивилась я, він двохсторонній, одна сторона іде твердіша, інша м'якша. Мама захотіла спочатку твердішу сторону покласти і спробувати, як буде на цьому ліжку тепер спати.
Так, показую, що купила на базарі. Маленьку таку картопельку по 20 гривень за кілограм. Тут 2 кілограма, навіть трішки більше, десь 2,5. Так, взяла огірочки по 35 гривень. Вони, звісно, не дуже маленькі, але це досить так бюджетно. В салатик можна покришити. Так, помідорки по 65. Купила чорницю і за чорницю розповім вам досить таку цікаву історію. А взагалі на ринку чорниця йде по 100 гривень літра. І ми з мамою ходили в центр міста, там сиділа така бабуся і запитала я її ціну на чорницю. Вона каже 60 гривень. Я подумала, це півлітрова баночка.
Думаю, ну все-таки дорого. Загалом вона каже, беріть по 50, все, я кажу, давайте, і вона мені починає давати літрову банку за 50 гривень чорниць. А в мене був шок, тому що бабуся дуже старенька, і я розумію, скільки це сил і часу потрачено, щоб зібрати цю чорницю. Я вважаю, що по 50 гривень літрову банку купувати це повинно бути соромно. Тому я заплатила 50 гривень і забрала півлітри. Також моя мама взяла, бабуся чуть там не плакала, але я загалом майже ніколи нікому нічого не подаю, але ось таким чином можу заплатити за когось, або ось так як цей раз я заплатила за чорницю стільки, скільки вона коштує, тільки бабуся не цінить просто свою роботу. От серйозно. Так, взяла я бурячок ще, взяла 3 чесничинки, 2 ковбаски хочу поділити, і щоб було на такі випадки, коли немає часу готувати, то в мене якийсь такий був запас. Ковбаску можна нарізати з яєчнею, посмажити. Плюс чоловік ходить на роботу вже і в неділю, я не знаю, <laughs> чи буде він наступну неділю на роботі, але сьогодні він зараз на роботі, тому взяла, нехай буде. Я взагалі шокована і я не знала, що йому давати на обід. Так, і взяла ось таку кольорову капусту. Вона взагалі її називають цвітна капуста. Ну, але якщо українською говорити, то кольорова капуста, хоча вона біла. Ну, якось ось так. Ось це все, що я купила. Загалом біжу до дітей на вулицю, тому що попросила, щоб Василька мені звели. І з Вовчиком, з Васильком зараз ще трішки на площадці погуляю. Ну, а тоді вже займуся хатніми справами.
Ну і як завжди, коли я повертаюся з Вовчиком чи з Васильком, коли ходжу десь окремо, то дзвоню старшим дітям і вони відпускають іншого, щоб погуляли. Тому забрали ми Василька і пішли на вулицю. Погода була непогана, діти і на гойдалках покаталися, і на кружилці погралися в пісочку. Загалом літо для того і є, щоб добре нагулятися, надихатися свіжим повітрям і пізніше добре спати. Хоча наш Василько взагалі відмовляється вдень спати.
Дивіться, чим я тут займаюсь. Тут буде компотик із порічки, червоної смородини ще її називають. Ну, а ось тут у мене стерилізується компот із полуниці. Вийшло таких 3 банки.
Ну, а решта буде із порічок. Напишіть мені, яким способом закручуєте компоти ви на зиму. Я завжди все стерилізую.
Ну і ось що в мене вийшло, 9 банок. На сьогоднішній день, коли я озвучую, то вже їх лишилося 8. Уже одну банку діти відкрили, ну так у нас проходить завжди. У понеділок ми поїхали з моєю мамою здавати аналізи перед операцією. Показую вам, які ціни на аналізи у Медкомі. Це така приватна клініка у нашому місті, і деякі тести нам були безкоштовні, так як у нас було направлення, а за деякі довелось заплатити. Загалом за весь пакет аналізів, які нам потрібно було здати, то ми заплатили 1130 гривень. Ось так, у нас тут показую список, що треба було здати, і ще плюс нам ще треба пройти ендокринолога. Дуже проблематично його наразі пройти, так як один ендокринолог у нас на лікарняному, у Медкомі зайнято на тиждень. Не знаю, можливо, повезу ці аналізи у четвер у Рівне, в онкодиспансер, і якраз повезу маму скрізь до ендокринолога, де тільки буде місце, щоб просто його пройти і нам хоч щось порадили, так як у мами цукор загалом майже не падає, він дуже високий, і операцію протипоказано робити, поки не нормалізується сам цукор у крові. Ось вам іще одна економія. В нас дві машини, і жодну із них ми не завозимо на мийку уже, певно, більше року. Взагалі в жахливому стані була що одна машина, що інша. На цій загалом їжджу постійно я, ну а чоловік старається брати буса. І ось я вже вирішила, що пора її помити, попилососити всередині. У нас взагалі діти розібрали наш пилосос і вже нереально їм користуватися, тому мийка – це було саме правильне рішення, це коли і всередині її помили, попилососили, і зовні. Зовні ми її мили, звісно, коли були у селі, але це було не так часто.
І ось це, дивіться, таку цяцю я купила. Купила нову камеру, так як мені сказали, що вже можна не їхати качати колесо. Воно не пробите, воно просто проходилося повністю. Купила вже камеру, і як будуть проблеми з колесом, то буду ставити нову, нехай буде тут в машині, зараз в багажник закину. Ось такі жіночі будні.
Я, до речі, перед тим, як їхати на мийку, була на шиномонтажі, тому я і поїхала по нову шину. І загалом на шиномонтажі також платила, потратила вже всі кошти, і тому у нас починається екстремальна економія. Як саме буду намагатися економити зараз я, розповім вам у наступному відео. Ну, а вже після обіду ми ось з Вовчиком вирішили прогулятися і забрати результати аналізів. В нас медком знаходиться недалечко від нас, і тому ми можемо не брати з собою коляску, а піти просто ногами.
І так, запишу вам коротеньку частину відео про своє схуднення, про дієту. У минулому відео про схуднення я говорила, що сиджу на кето-дієті, війшла в кетоз, в мене все було прекрасно. І я на той момент за тиждень скинула 2 кілограми 800 грамів. Скажу вам так, що тільки я похвалилася за це все, тільки я була щаслива, що в мене нарешті настав кетоз. Як буквально в понеділок в мене почалися серйозні проблеми із кишечником та, певно, шлунком, та як, можливо, ніхто про це не скаже, але в мене почалась діарея і почалась рвота. Я зрозуміла, що з кето-дієти потрібно мені сходити, так як з такими проблемами я не зможу далі не працювати, не жити. І тому мені потрібно було щось з цим робити. Я почала їсти, їсти все, поновила глюкозу, купила кока-колу. І на той момент мені стало легше. Я ще, певно, 2 дні відходила від цього всього. Дуже тяжко, але загалом Кока-Кола дуже швидко допомагає скинути цей ацетон. І так, за 2 дні я все-таки вийшла з кетозу, мені стало краще. Я, якщо чесно, не дуже переживала за свою вагу, я більше переживала за своє здоров'я, тому схуднення має бути не шкодити вашому здоров'ю, а навпаки його покращувати. Я загалом, зійшовши з кету, намагалася сісти на правильне харчування, але так як у мене в п'ятницю був день народження, то я не втрималась і їла все-таки і бутерброди, і салатик, і вареники з чорницями. Тому в мене така дієта була, можна було сказати, що її взагалі не було.
Добре, сину. Ось, далі в кінці тижня я також більш-менш старалась правильно харчуватися, не їла мучного, нічого солодкого. Ну, але загалом почала я їсти все, що їла моя сім'я. Не було мені якось ні часу, ні лишніх коштів купувати щось собі окремо, готувати також. І з наступного відео ви зрозумієте, що далі я буду так само харчуватися, я буду їсти повністю все, окрім мучного та солодкого. Каву я звикла пити вже без цукру, і я не буду розпочинати знову це робити. Я звикла вже і можу відмовитися від цукру, тому в цьому проблем немає. Я знала, що після такого, що я повернулася до звичайного харчування, я певно наберу. І в кінці цього відео я вам покажу, яка в мене вага була на початку саме цього тижня, тому що я зважуюсь кожного понеділка. І тому я була не здивована результатом, хоча я думала, що буде набагато гірше. Не знаю, чи радити комусь кето-дієту. Взагалі, як такий тимчасовий варіант схуднути за тиждень на кілограма 2-3, то можна скористатися, але це може нашкодити вашому здоров'ю, тому дивіться самі, чи вам це підходить. Я знаю, що свою вагу я набирала не один день і не один місяць, і навіть не один рік, тому скинути дуже швидко свою вагу я також не зможу і не планую. У мене взагалі ціль до кінця літа важити менше 90 кілограмів, і це досить так реальні цифри. Це, думаю, не зашкодить ні моєму здоров'ю, ні моєму тілу. Я буду поступово худнути, буду сидіти на цьому марафоні до тих пір, поки не досягну своєї цілі, не поверну свою вагу попередню, хоча б більш-менш наближену до тої. Буду дуже задоволена, якщо моя вага буде 75 кілограмів. Колись я була 64 кілограми, була дуже худа. Зараз я адекватно відношуся до свого тіла, я люблю себе і таку. Я не соромлюся камери, я знімаю себе і мене не бентежить мій зовнішній вигляд. Я взагалі почала худнути тільки заради здоров'я. Тому я буду рухатися до своєї цілі, так само, як ми будуємо свій будинок, так само я буду працювати над собою. Коли я на будівництві, я змушена харчуватися більш посилено, так як Я фізично досить працюю, я носила блоки, і якби я їла якусь таку траву, нічого такого більш ситнішого не вживала, то, певно, я би там зомліла і нічого не змогла робити. А так я допомагала, працювала скільки могла і дуже задоволена, що я взагалі можу працювати, можу щось підіймати, так як після останніх пологів, то я взагалі була ніби інвалід, я не могла нічого не піднести, не підняти дитину, навіть ходити сама в туалет я не могла. Тому для мене це величезне щастя, що я можу допомагати на будівництві, можу сама з собою впоратися, все робити, і тому якось ось так. Я планую вже із наступного тижня включати тренування. Я вже, до речі, тренувалася на минулому тижні і досить так непогано. Я обираю собі тренування по своєму типу. Пізніше розповім вам, як саме я організовую тренування, і воно складає буквально хвилин 10-15. Більше часу я собі виділити просто фізично не можу, а ось 10-15 хвилин на день можна виділити спокійно і займатися щодня. Тому показую вам свій результат за тиждень, хоча це не результат, це повернення ваги, але загалом це менше повернення ваги, ніж я собі могла думати.
І ось у мене за тиждень повернулося 2 кілограми. 800 грамів так і лишилось у мінусі. Тому непогано також.
You're stuck in your prime, and looks they will fade. You've had a great life, but you don't see it that way. You want.